Доброго раночку всім! Карта сьогоднішнього дня – це колесо фортуни. Подивіться, яка це красивенна карта, як вона красиво намальована в цій колоді. Я взагалі я не можу. Вона в вигляді квітки, чарівної квітки, да? Всередині це колесо фортуни з кельтськими знаками та символами. Навколо літають у нас феї, ельфи. Дивіться, яка красива дівчинка-ельф в квіточці спить. Ну, на самій карті куча знаків та підказок. Крім цього, що вона красивенна, вона ще говорить про те, що сьогодні не просто вдалий день, а суперщасливий день. Колесо говорить про те, що будуть сьогодні радісні події, позитивні зміни, можна починати нові проекти, освічуватися в коханні, будуть обов'язково приємні несподіванки, сюрпризи, подарунки. Можна планувати або починати подорож, переїзд. Карта рухає вперед всі наші плани і починання. Хто відкладав на потім і чекав свій якийсь знак, ось він, вам знак. Колесо фортуни сьогодні. Це знак про те, що прийшов час діяти в усіх сферах і напрямках. До речі, на дні колоди у нас десятка кубків, яка говорить про те, що буде наповненість і емоційно, наповненість почуттями, може бути освічення в коханні. А хто не в парі, може зустріти якусь нову та судьбоносну людину в своєму житті. Взагалі, звертайте увагу на знаки сьогодні. Це може бути цифра десять, як підказка вам. Можете на самій карті вибрати якийсь знак, який буде для вас підказкою. Можна зробити скріншот цієї карти та поставити собі як заставку телефона на ці, на цей день. Також буде гарно працювати, притягувати удачу. В цілому день мега позитивний, щасливий. Бажаю, щоб він у вас був ще легким та позитивним. Та буде так.